Доброго вечора. Ми з України, а я Ірина. І в мене сьогодні таке питання, я буду вибачатися, якщо я буду намагатися швидко говорити і коротеньке відео робити. І так, вступ України до ЄС під загрозою. Ходять такі чутки, що хтось тормозить, неправильні закони приймаються, рішення і тому подібне. Будемо зараз дивитися, чи дійсно це так, тому що ви знаєте, що Євросоюз, тобто коли надавали нам кандидата у ЄС, то вони нам дали перелік був вимог, чи виконуються вони, чи дійсно це під загрозою. Давайте подивимося. Задамо так питання. Наразі, як справи до вступу у Євросоюз? Чи йде все по плану? Наразі на чому ми стоїмо? Ну, в принципі, йде спочатку туз. Помаленьку, дуже помаленьку. В принципі, я не бачу тут, що дійсно так щось аж так дуже все під загрозою. В принципі, не бачу. Поки що карти, я, в принципі, здивована, тому що дуже багато про це говориться. Я чую це все, але я не бачу. Можливо, можна сказати так, що занадто мало робиться, тому що тут у нас паж. Тобто це молода енергія, тобто це, бачите, туз жезлів, туз цих чаш, от, кубків. І можна сказати, що ми далеко не просунулися. Аж так дуже далеко ми не просунулися, тому що оце все молоді енергії. Давайте ще подивимося. Ну, в принципі, дійсно я... Ага, все ж таки є. Є такі підводні камні. Зараз ми їх будемо розбирати. Розумієте, ось це карта така, трошечки обмежена. Тобто щось не хватає, не все робиться правильно. По-перше, дуже помало це робиться і відкривається якийсь збоку, припеку щось відкривається. Зараз ми подивимося, що це таке. Так, хтось таки тормозить. Хтось таки тормозить. Хтось таки тормозить. По-перше, дивіться, у нас, ну, будемо так казати, професійних людей у нас дуже мало. Ми знаємо всі, що там Эй, вы там наверху, я приглашення не жду. Що у нас на верхушці дуже багато, ось пажі про це говорять, дуже багато непрофесійних, невмілих людей, які не розбираються у справі взагалі. Можна так сказати, вони тільки вчаться. Я ще не волшебник, я тільки учусь. Ось це про це. І через це, через невправність, через це воно тормозить, тому що, ви знаєте, тут я і відповідальності, до речі, не бачу. Я не бачу тут відповідальності. Тут якось, знаєте, це карта егоїстична, щоб ви розуміли. Все мені, все моє. Це дев'ятка монет. Вона не є карта для когось. Це для мене. Мій простір має бути супер-пупер. Все решта мене не цікавить. Ось це і є. Я так скажу, критичного нічого нема. Я буду казати те, що я бачу. Критично тут нічого нема. Тут, скоріше за все, через невміння. Через невміння. Ви знаєте, вони, я так скажу, набираються досвіду через свої особисті помилки. Ось так я це бачу, мої дорогі. Ось так я це бачу. Давайте подивимося результат, бо мені здається, до Нового року там вже треба перше щось пред'явити. Чи дійсно то перші у сроки, які нам дали, так, чи ми дійсно встигаємо? Важко. Важко, дійсно. Ну і ви бачите, тут, в принципі, будемо так казати, тут більше люди живуть в задоволення, ось кого нам треба брати приклад. Більше люди в задоволення і важко ми йдемо. Хоча, дивіться, все рівно вступ в ЄС у нас буде. Навіть що у нас якісь там крадії є, ось показують, так, через невміння відтягується це все, тобто вчаться на своїх помилках, але все рівно у нас вступ буде. Він пройде все рівно. Так, воно буде з якимись підводними каміннями, важко це буде проштовхувати, тому що деякі, ну ось це карта крадіжки. Я не буду зараз казати велике крадівництво там, чи ще щось, не буду про це говорити. Ось, ви і самі все це знаєте, але я так скажу, великої тут аж такої загрози нема. Це трошечки, знаєте, дурість. Ось, дурість, тому що, ну, як би вам сказати, Ну, дивіться, ви ж не підете до лікаря, не ляжете на стіл операційний до лікаря, який, наприклад, юрист. Ну, та й що, що він шикарний юрист, але він не лікар. Розумієте, ви не підете до такої людини. Тому на державні посади повинні бути професійні люди. А в нас їх дуже мало. У нас більше по блату, у нас більше йде якось непонятно, що до чого, але дійсно професійних людей тут ні одної карти професійної не випало, щоб ви розуміли. Ось, і оце, от, що щось ще таємно там робиться, ну, от, бачите, там свої, тому що кубки це теж свої, родичі. Ось, ще й це затягується. А зроби мені тут, а я тобі це, а ти мені то. Ось ще таке може бути. І так, дивимося тепер коротенько ще валер'яночку. І так, і розходимося на сьогодні. І так, ну от що він нам тут вилітає? Ну, будемо дивитися, що вилітає. Так, що нам хоче сказати маленький принц? Я ці карти давно в руки не брала, от, а вони вже засиділися. Дивіться. Дехто живе, ви знаєте, під колпачком у минулому, ностальгічно у минулому. І ви знаєте, хоча, дивіться, ось наша Україна, імператриця, так? Хоч і керують непрофесійні люди, так? Багато забав, ось, і дехто не хоче цього всього помічати, живе у минулому. Ось це хочуть нам карти сказати, мої дорогі. Давайте подивимося, що тут. Ось. Це треба швидко міняти. Просто прозрівати, просто дивитися у вічі, просто, як би це сказати, не закривати очі, не жити під колпачком, як от ті запорєбрічні. Вони живуть під колпаком. Вони вірять пропаганді, вбиваючи українців. Таке, ну, це неприпустимо. Ось, і це хочуть нам карти сказати. Не закривайте очі, дивіться добре. Я маю на увазі, що робить влада, що роблять можновладці, що роблять наші військові. Мотайте це все на вус, тому що у нас тільки разом, тільки коли ми разом до цілі йдемо вигнати ворога, тільки так ми можемо перемогти, мої дорогенькі. Бажаю вам мирної ночі, гарного вечора, мої дорогенькі. Бережіть себе і хай вам щастя приходить в домівку. Ой, разом до перемоги, мої дорогенькі, на все добре.